Сьогодні ми поговоримо про ранкову рутину для батьків, да, для діточок, у яких є РАС. Е, Якщо ми кажемо знову ж таки про початок дня нашого, він найголовніший, тому бажано завжди поробити якісь гімнастичні вправи, знову ж таки, та вправи на сенсорику. Е, Легкий масаж у нас кінцівок, ручки, ніжки, можна використовувати суджоки, різні м'ячики, які у вас є, да, до, до чого ми дійдемо, що в нас є, все під руку гарно завжди буде лягати. Е, якщо ми кажемо про те, що ми в минулих відосиках казали про, знову ж таки, сенсорний куточок, який у нас є, то завжди круто буде дати якісь вправи, знову ж таки, е, на дрібну... Пошли, пошли, на дрібну та велику моторику. Якщо ми кажемо про сенсорну, то походити на різних поверхнях, да, які в нас є. Наприклад, у мене тут є камінчики та трошечки е, балансувальний диск, знову ж таки. Да. Е, це все займає до п'ятнадцяти до двадцяти хвилин. Пішли. Вставай. Ну, розумничка. До двадцяти до п'ятнадцяти хвилин, зато заряджає настроєм і дуже гарно е, пробуждає наше тіло, знову ж таки, та нашої дитини.